Якщо сядеш за стіл споживати їжу з можновладцем, добре придивись, що перед тобою, і вложи собі хоча б ножа в горло, якщо ти надто жадібний. Не захоплюйся його ласощами, бо це оманлива їжа. Не надто старайся набути багатство. Відмовся від таких своїх задумів, адже не встигнеш на нього надивитися, як його не стане. Воно неодмінно дістане собі орлині крила і здійметься в небо. Не їж хліба заздрісним і не спокушайся його ласощами, бо він такий, як його думки. Їж і пий, каже він тобі, але серце його не з тобою. Спожитий шматок хліба ти радий будеш вивергнути, і твої добрі слова пропадуть надаремно. Не говори в присутності нерозумного, тому що він знехтує твоїми розумними словами. Не пересувай давньої межі і не вторгайся на поля сиріт, адже їхній захисник могутній, і він вступиться в їхню справу з тобою. Прихили своє серце до повчання і свої вуха до мудрих слів. Не залишай дитини без повчання. Якщо покараєш її різкою, вона не помре. Ти покараєш її лозиною і визволиш її душу від Шеолу. Сину мій, якщо твоє серце стане мудрим, то і моє серце радітиме. Все моє нутро буде тішитись, коли твої уста говоритимуть доречно. Нехай твоє серце не заздрить грішникам, нехай воно постійно прагне Господнього страху. Адже існує майбутнє, і надія твоя не буде втрачена. Слухай, сину мій, набирайся мудрості і скеровуй своє серце на пряму дорогу. Не перебувай між тими, хто упивається вином і об'їдається м'ясом, тому що п'яниця й ненажера потраплять у злидні, як і ті, котрі люблять поспати, всі зодягнуться в лахміття. Слухай свого батька, бо він тебе породив, і не зневажай матері своєї, навіть якщо вона в похилому віці. Набувай істину, і не продавай мудрості, повчання і розуму. Щасливий батько праведника, хто породив мудрого, тішиться ним. Нехай твій батько і твоя мати радіють, хай веселиться та, яка народила тебе. Сину мій, дай мені твоє серце, а твої очі нехай пильнують за моїми дорогами, адже розпусниця – це глибока безодня, і чужа жінка – тісна криниця. Вона, наче грабіжник у засідці, чатує на здобич, примножуючи серед людей зрадників.
У кого лемент, у кого горе, у кого стогін, у кого сварка, у кого рани без підстави, у кого червоні очі, у тих, хто допізна засиджується за вином, хто ходить, шукаючи вина приправленого. Навіть не дивися на вино, як воно в чаші червоніє та іскриться, як воно легенько ліється до рота. Адже воно врешті-решт вкусить, як змія, вжалить, наче гадюка. Твої очі приглядатимуться до чужих жінок, і серце твоє заговорить розпусне. І ти будеш, наче той, хто спить посеред моря, або дрімає на верхівці щогли. Ти говоритимеш: мене били, але мені не боліло. Мені надавали стусанів, та я не відчував. Як тільки прокинуся, витверезію, знову шукатиму того самого.